Отака цікава заброшка в Португалії. Все як завжди по сценарію. Може бути величезний дім на декілька сімей при наявності хорошого господаря. Но ні. Все стоїть, розвалюється. От стара пічка. Стелі нема. Вся черепиця внизу. Якісь старі колеса від тракторів. В другій кімнаті те саме. От стара пічка, де грілися дощовими португальськими зимами. Всередині коптили ковбасу. Бачите, я ще навіть не подивився і вже бачу от гачки. Це є така незмінна португальська традиція. Ще не дивлячись в пічку, зразу можна сказати, що, дивіться, зразу можна сказати, що там всередині є. От маємо ще одну пічку, от бачите, заглянув, от патик і гачки. На тих гачках була ковбаса. А з якого каміння все будувалося. Значить, товсті добротні метрові стіни. Літом в таких хатах прохолодно, а зимою жарко. Португальці все продумували, знаючи свій клімат. З цим питанням у них все було чітко. Жарким спекотним літом, заходячи в таку хату, було комфортно і прохолодно. Бачите, хто такий ніби як такий припічок, як кажуть. Не припічок, а Бачите, це така ніша всередині стіни, щоб щось вішати. От маємо гнізда. І от дивіться, бачите, який величезний дім. Це все би можна було пореставрувати, але в Португалії таких заброшених, закинутих будівель тисячами. О, дивіться, зайшов в таку кімнату. От, старі ясла для худоби, бачите. От, видно, кури були, курник, худоба. Тут люди поназносили якісь свої речі, полишали. Бачите, все закинуто. Нікому не потрібне, то хоч люди, які жили поблизу, якийсь склад зробили. О, дивіться, старі двері з старими металічними замками, 150-річні двері. Подивіться, все, замки є. О, дивіться, ще одні двері. Бачите, оті ще старовинні замки. О, дивіться, я ще в одній з кімнат. Тут ще криша не впала. Стеля ще держиться, але дуже скоро вона вже впаде.